З шостого по дев'яте серпня у Норвегії пройде Blink Festival дві тисячі двадцять п'ять, найбільший у світі літній фестиваль з лижних перегонів та біатлону. Серед учасників зірки світового спорту та українські біатлоністи Дмитро Підручний і Тарас Лесюк. шостого серпня спортсмени візьмуть участь у перегонах Lysebotn Opp у екстремальному підйомі на сім з половиною кілометра з набором майже сімсот метрів висоти. Це одна з найскладніших гонок літа, яка проводиться без стрільби, а біатлоністи змагаються разом із лижниками. У попередньому році перемогу здобув олімпійський чемпіон з Норвегії Сімен Крюгер. Надалі Blink Classics, довга дистанція сьомого серпня, біатлони Суперспринт і мастарт в лижах восьмого серпня і біатлони мастарт і спринти на ролерах дев'ятого серпня. Не пропусти літнє повернення зимових героїв на трасу.